Всім привіт! Я Роман, і ми сьогодні будемо грати в війну магнатів. Така игрушка, вона прикольна, прикольна. Оп, клав до себе. Ла бу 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 ла бу бу. Короче, цей. Игрушка прикольна така. Ну, коли ти в нього заходиш, тобі треба бути завжди готовим, що тебе будуть рейдити. Поняли, короче? Вас будуть рейдити. Завжди треба бути готовим, що вас будуть рейдити. Мені на двадцять днів гра... Ну, не двадцять днів. Именно двадцять днів рівно, і мені дадуть Б Т Р. Чому? Жалко, що тут гроші не копляться, коли цей. Коли хтось вийшов із гри. Зараз я би зайшов. Там мільярди, квадріанти. Короче. А так то. Пацани, пацани! Мене рейдять! Блін! Хто мене рейдить? Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй. Де, де базука? Де базука? Базука, базука, базука. Оцю штуку візьму. Дрон шпіон, шпіоніро голубіро. Лови аптечки! Ще аптечку зла- зловиш. Аптечка, лови аптечку, аптечку. Блин. Я бронированный! Я бронированный! Я бронированный! Ух ты! Ех, не можу залізти. Все, заліз, шиназис. Біжу, біжу, біжу. К аптечке. Хочет войну, будет ему война. Хочет войну, ему будет война. Я йому таке зараз зроблю.
Він буде знати, як рейдити. Именно мене. Мене зна... буде знати, як мене рейдити. <laughs> Я лисий, з, кала... з калашником. Е, так. Быстрей. А, базука. Быстрее, поки все не поламав, бо це бешеных денег стоїть. Где він? А він же там ворота зламав. Туда. Чиназис! Чиназис! Чиназис туда. Тут. Все, ми закриваємося. Ми сьогодні не робимо. Капець, рейдити мене приїхав. Пацани, тепер знаєте, як відбиватися? Саме головне, щоб калашник був або от, от така емочка. Ну, якщо до вас приїхав танк, ай, то треба писати в чатові помог... е, допоможіть. Ну, або, або сразу виходите. Рев. Типа. Ой, капець, як я тут ще бачу. У мене ця камера стоїть. О, все. Ех, так. А мені на це приодітись. А подожди. А, а на що я взяв, спригнув, якщо це було на цьому етажі? А, ну коротше, пофіг. Все, пригати буду. Жду, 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 жду. Якраз якщо мене там будуть рейдити, подивлюся. Не, мене не рейдять. Все. Я випригую. Чел, наверное, поняв, що до, що до мене нельзя цей. <clears throat> Що мене не можна рейдити.
Тун-тун-тун, сагур, тун-тун-тун, сагур. Капучино, асасина, на. Ой, зараз це строїти по два, а по... М, Капець. Щоб ви знали, ось до- оце вісімдесят сім процентів закончена моя база. Ну, в мене завжди питання. Мені, мені завжди цей тупо лень подвал строїть. У мене є такий друг, який в в нього вже тридцятий левел. Я не знаю, як він тупо строїть цей подвал. Подожди, оця комната і та комната. А, і що там зверху є? Ой, на що я піднімаюсь? Лінгангу, лінгу, лілача, лінгангу, лінгангу. Короче, помню я. Знаєте, е, Таноса двісті тридцять. Це мій друг і цей. Короче, раніше я з ним знімався. А зараз цей. У мене вже є свій канал, я знімаюсь, типа сам. І іноді його буду звати. Коли він захоче. Цей. Тап-тап-тап, паханаку, тап-тап-тап, тап-тап-тап. Дрон шпіон. Дрон шпіоніро горубіро. Ш- А, подожди, а як вона стріляє, мене питання ще? We I believe what to fly, what to fly, what to fly. Так, ось тут, тут таку можна не відкривати, тут просто тако. А, я думав, там п'ятдесят тисяч, тут сто тисяч. Давай ми покатаємося ми на катамарані, короче. Гідроциклі. Все, газ. Едем, едем, соседнее село на дискотеку. Чел якийсь. Може, що це він мене рейдив, рейдив, кстати.
Так. Короче, десь тут покатаюсь поки. Не, де мені. Ну ні. М, мгм. Ой, капець. Пришлось на базу телепортироваться. Капець, ну так. Це обновлення, я ненавижу це тупо обновлення, тому що гроші стали дуже медленно йти. Прям дуже-дуже. Хоч би там шість, три тисячі, дві. Все равно йде медленно. Все равно тупо. Со мной воюет сатана. Ага, уничтожим противника. Поки ждем. Зараз я диха, дихання на десять секунд задержу. Все. Сатана, а сатана, а сатана. <clears throat> Um, Тут поки надо ждати, капець. Я так хочу вертольота, тому що прям на ньому прям хочеться і розсікати, і розсікати. Прям хочеться на ньому розсікати. Я вже представляю, як мене будуть рейдити за те, що я случайно впав їм на базу і розламав їх. Їм там все. Чимось тисяч. сто двадцять п'ять. Ну, сто п'ятдесят. Дуже там зараз, може, то костюм. Це стріляючі ланди стоять як один вертольот. Рив. А, кстати, може, що уже вертольотів підняли в ціні. Бо раніше, я пам'ятаю, перший вертольот стоїв сто п'ятдесят.
А, подож- а мені ще прийдеться це задання виповнити. Прикольненько, прикольно. Ла бу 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 ла бу бу ла бу бу. Ой, капець. Ну що там те задання? Зайду на телефоні просто. Ой, капець. Це просто такий капець. Ну, я думаю, під таким ноті можна вже завершатись. Давайте. Я сниму продолжение. Я сниму продолжение. Давайте. Всім бай-бай.